Свято Миколая – одне з найулюбленіших і у дітей, і у дорослих. Звичайно, адже всі люблять отримувати подарунки, чи від Миколая, чи від мами з татом, чи від друзів та родичів. Та суть свята далеко не в приємних миколайчиках. Насправді його символічне значення набагато глибше. Ми поцікавилися у першокласників, що вони знають про Святого Миколая.
Это тот, кто разносит всем детям подарки. Это тот, который приносит много-много хороших вещей.
А кому он приносит хорошие вещи?
Ну, послушным детям. А, послу... а если не послушные, то он не приносит подарки.
Це такий Миколай, що розносить тільки він бачить, що рік весь, хто себе погано слухався, хто ні. Хто себе погано, то він не приносить, а хто добре, то він приносить тому.
Дехто знає, що Миколай був справжньою людиною.
Святий Миколай – це та людина, який, я, тобто, яка всім людям робила добро і та бідним допомагала.
Миколай жив на початку четвертого століття. Довгий час був єпископом у Мирах у провінції Лікія у Малій Азії. Усе своє життя присвятив справі милосердя. Тож іще за життя його називали батьком сиріт, вдів та бідних. Після смерті він прославився даром творення чудес, і його стали називати великим чудотворцем. Загалом же найперше святий Миколай є опікуном подорожніх, моряків та рибалок.
Святий Микола Чудотворець – це великий угодник Церкви Христової, і це дійсно був такий чоловік, така людина, священик, єпископ, який не був якимось міфічним героєм або один із персонаж казок, як ми звикли до Діда Мороза, який нам привили під час Совєтського Союзу. А це був дійсно святий угодник, який жив самим звичайним християнським життям. І він просто зумів виконати заповідь Божу, любити свого ближнього як самого себе.
Свято нагадує нам про те, що ми маємо творити добро. Після смерті Микола залишив нам право опіки над знедоленими. Той, хто допомагає ближнім, стає помічником святого. В сучасні часи з'явилась добра традиція саме у день Святого Миколая опікуватися сиротами та знедоленими дітьми.
Це свято нас, всіх християн, побожних людей, або людей, які дбають про свою духовність і про своє безсмертне життя, повчає в першу чергу любити один одного, як самого себе, і проявляти цю любов через добрі справи, як робив Микола Чудотворець. Також це свято нас повчає і говорить нам про те, що святий Микола Чудотворцем був одним із серед нас, із самих звичайних людей. І якщо він зумів досягти такі е, Великі здобутки у святості через добрі справи, так само і ми можемо приєднатися до Його святості і до святості всієї церкви і самого Бога саме через ті добрі справи милосердя, які ми маємо робити не тільки в День Святого Миколая, але і всьому нашому житті.
Добру справу для своїх дітей намагаються творити і батьки. Дітлахам вони дарують віру в казку і бажані подарунки. Що ж хоче отримати малеча на свято? Дехто замовляє іграшки.
Я хочу, чтобы мне Николай принес дом с Барби.
Мені б хотілося, ну, мені Лего більше всього, я хоч, е, мені б хотілося Лего кран, який перевозить Лего машини.
Дехто бажає отримати солодощі.
Я хочу, щоб він мені приніс величезний поїзд з цукерками. Величезний поїзд.
А дехто хоче стати володарем технічних новинок.
Я хочу в році цьому отримати від Святого Миколая планшет.
Я хочу от Мика- Николая получить планшет. И буду с ним делать все, что захочу. Так как мой папа.
Досвідчені батьки до справи вибору подарунка підходять з розрахунком. Вони зважають на думку дитини, але вносять корективи в дитячі бажання.
Обязательно нужно прислушиваться к мнению ребенка, но его немного корректировать. Вот э, я, например, считаю, что о, как насколько у меня ребенок очень хотел, он наклеил бумажечку на, э, э, на, на стену для того, чтобы э, осуществилась его мечта в виде этих трех компьютерных игр, но я не могла пойти на <laughs> его, так сказать, на уступки, на его исполнение этого желания, поэтому посчитала нужным подарить книжку. Но в этом году ребенок меня попросил: мне не надо, как в прошлом году, я вот хочу от Николая м, какой-то подарок такой, чтобы я мог осуществить свое желание, а не то, которое хочется, допустим, мне как маме.
Без уваги не залишаються і дорослі діти. Їм теж приємно знайти зранку Миколайчика.
На Святого Николая старшей дочке мы приготовили пазл в виде ее фотографии. Очень красиво получится, надеюсь. Когда она сложит эту пазлу, мы ее в рамочку повесим у нее в комнате на стенку. Ну, я думаю, ребенок будет в восторге от подарка.
Діти теж намагаються порадувати батьків подарунками.
Младший делает какие-то игрушки э, своими руками, открытки в основном, открытки, которые с, с вырезанием, с аппликацией, вот такой вот что-то делает, да, это он преподносит, любитель на все, э, чуть ли не на выходные может делать. <laughs>
Дети тоже стараются де- делать родителям какие-то свои подарки. Младшая дочка у меня рукодельница, она вот мне приготовила своими ручками дерево, такое, очень красивое дерево. Э, Младшая, э, старшая дочка, она уже зарабатывает, она уже может позволить маме что-то купить, например, какое-то украшение.
Вот, то, что очень тоже приятно.
Свято Миколая є передвісником новорічних свят. Не встигнемо і оком моргнути, як треба знову готувати подарунки. За приємними моментами дарування та отримування не забувайте про істинне значення свята. Воно покликане звертати нас на стежку добра і милосердя. Воно нагадує, що добрі справи ми маємо робити щодня.